Добрий вечір.
Києва. Ви давайте нам тоді вже розповісте про в чому проект резолюції, що нас чекає на цьому тижні, яке основне питання цих дебатів.
Основне питання, безперечно, на порядку денному стоїть лише питання, ну, основне я маю на увазі, Україна, криза в Україні, ризики функціонування демократичних інститутів в Україні, а також ситуація з конфліктом з Росією. І щодо цього відбудеться аж двоє дебатів. Завтра будуть дебати щодо ризиків функціонування демократичних інститутів в Україні, тобто всі питання, що стосуються зараз ситуації у нас. А у четвер по тому розглянуться питання про можливе позбавлення права голосу чи будь-які інші санкції, які тут можливі в Раді Європи щодо російської делегації, як покарання, як оцінка їхньої діяльності і порушення ними усіх принципів співіснування в Раді Європи і в міжнародній спільноті. На завтра готуються дуже серйозні дебати. Я хочу сказати, що сюди приїхала потужна, потужна команда російських технологів, переважно російська преса, яка постійно продукує меседжі у світ щодо того, як слід сприймати нашу дійсність, те, що у нас відбувається. Так само ми вже маємо драфт резолюції, і я щойно його буквально перед включенням пробігла. Звичайно, він завтра ще буде доповнена, ця резолюція, готуються поправки, але вже сьогодні можу сказати, що це дуже-дуже серйозна резолюція, вона дуже жорстка, в ній йдеться про неможливість анексії, про невизнання референдуму, про те, що Росія не має жодного права впливати на внутрішні справи України. Дається жорстка оцінка подіям на сході та півдні України. Говориться про те, що безпрецедентні є порушення всіх прав та свобод. Словом, всі пункти резолюції дуже жорсткі. Буде важче трошечки у четвер, коли будуть обговорювати ситуацію з росіянами. І вони дуже потужно готувалися до цієї події. І треба сказати, що всі рішення Думи, усі заяви в пресі, які перед тим звучали з російського боку, вони трохи такі лицемірно-блюзнірські, тому що росіяни говорять про те, що ПАРЄ не має жодного значення, що це орган, який має тільки рекомендаційний характер в своїх порадах та резолюціях, що, мовляв, вони застаріли, їх давно треба прибрати. Але якби це все так було, як вони вважають, як вони кажуть, то тоді би не було прикладено стільки зусиль для того, щоб зараз зламати ситуацію. А день і ніч в стінах ПАРЄ відбувається масована атака на європейців з боку російських делегацій. І хочу сказати, що тут навіть присутності Путіна не потрібно, бо коли слухаєш російську делегацію, волосся стає дибки просто. Ці терміни фашисти, бандити не сходять з вуст, вони тільки так характеризують Україну, дуже агресивні, дуже агресивне ставлення, неможливо вести жоден діалог. І я якраз хочу сказати, що, напевно, не просто буде добитися, але дуже потрібно добитися того, щоб Росія нарешті отримала таке покарання у вигляді, принаймні, позбавлення права голосу у ПАРЄ, хоча б як належить до кінця цього року, ну потім далі можна розглядати. Тому що хочу нагадати, що з 2008 року, коли ми тут у ПАРЄ, я тоді ще працювала в делегації, розглядали ситуацію з російсько-грузинською війною, тоді дуже багато голосів лунало про те, що не можна видаляти агресора з-за столу, що потрібен діалог, що його потрібно виховувати. Але ми тоді були проти, але тоді перемогла така думка. Зараз пройшло скільки? З 2008 року ми маємо не так багато часу, як Росія здійснила нову інтервенцію. І на думку дуже багатьох людей це вже занадто. Хоча, Наталю, хочу сказати, що Росія застосувала дуже потужний ресурс. Цей місяць підготовки до ПАРЄ дипломати, депутати російські провели дуже серйозний пресинг щодо парламентських структур, погрожували тим, що перестануть платити внески, позбавлять коштів, багато інших шантажів, зокрема, що Росія, наприклад, знову введе смертну кару у себе, яку тільки нещодавно відмінила на вимогу Ради Європи. Різні інші методи, які вони мають. Вони провели дуже потужну державну роботу, чого не можу сказати про нас. Напевно, ми маємо об'єктивні обставини, бо країна під воєнною загрозою, дуже багато внутрішніх питань, але вважаю, що нам потрібно кинути всі зусилля на цей бік, щоб ми потім не казали, що Європа нас, як то кажуть, зливає, <laughs> бо це не так.
Дякую, Олю.